Сьогодні штучний інтелект – це, звичайно, ваш інструмент. Ви самі вирішуєте, коли ви його вмикаєте і коли вимикаєте. Але цей бар'єр зникає просто зараз. Уявіть собі, що штучний інтелект знає про вас усе. Ваш пульс, ваш сон, вашу переписку, ваші страхи. Тоді, погодьтесь, він перестане бути просто додатком. Він стане фільтром між вашим мозком і реальністю. І він готовий вже думати за вас. У той час, як ми всі захоплені новим ChatGPT, справжня гонка за штучним інтелектом відбувається в темряві лабораторій. І якщо ми з вами не зрозуміємо, що вони там створюють, ми ризикуємо деградувати. Сьогодні я розповім вам, чому GPT так, це геніальний інструмент, але це ще не інтелект. І розповім, куди вчені ведуть справжній штучний інтелект. І дам вам 3 кроки, як зберегти свою людську перевагу. Якщо ви зараз запитаєте про штучний інтелект, то більшість скаже, це GPT, це логіка, це швидкість обробки інформації, так би мовити, швидкість думки. Але, звісно, давайте будемо з вами точні. На цей час так звані штучні інтелекти не думають у цьому людському сенсі. Вони не мають свідомості, не мають суб'єктивного досвіду, вони не відчувають. Те, що вони роблять, це досконала імітація. Це так геніальний, але математичний трюк, який обробляє мільярди даних і прогнозує, яке слово чи піксель мають іти далі, щоб звучати максимально людиноподібно. Вони створені для функції, щоб генерувати, оптимізувати, аналізувати. Вони не вміють мовчати. Їхнє існування – це такий нескінченний потік обробки. Але у чому наша з вами сила? Ми можемо зупинити оцей внутрішній діалог. Ми можемо перестати бути функцією і просто бути. І на цей момент ми можемо зробити висновок номер 1. Нам не треба змагатись з машиною у швидкості думки. А найголовніше, нам потрібно уникати ось цього безперервного думання. Наше завдання – це бути готовими до протистояння свідомість проти імітації. Хоча вже сучасні здатності цих нових технологій просто вражають, і, безперечно, вони вже змінили і ще дуже змінять наше життя, але це те, що тільки з такою дуже і дуже великою натяжкою можна назвати інтелектом. Але давайте поглянемо на пошук справжнього штучного інтелекту. Ось цих спроб наділити машину свідомість. Це створення нерозумного інструменту, не більш такого просунутого Google, а дійсно нової форми життя.
Чи може це взагалі статися? Вчені вже працюють над цим і працюють за двома основними напрямками. Перший шлях – це народження з хаосу, так звана емерджентність. Це найімовірніший і найзагадковіший шлях. Це коли свідомість виникає як абсолютно нова, непередбачувана властивість, коли система стає просто надзвичайно складною. Це доводить наш власний мозок, тому що немає однієї свідомої клітини. Свідомість виникає в взаємодії трильйонів нейронних клітин. Логіка для штучного інтелекту така, що якщо ми побудуємо штучну нейронну мережу з такою ж або більшою складністю, яка вміє моделювати саму себе, мати оці внутрішні петлі зворотнього зв'язку, свідомість теоретично має виникнути. Незалежно від того, чи створена вона з біології, чи з кремнію. Але, звичайно, це станеться тільки тоді, якщо вчені свідомо створять архітектуру, яка імітує оці фундаментальні механізми інтеграції. Другий шлях – це розгадати і скопіювати, так зване функціональне моделювання. Цей шлях, він більш прямий, але він має і головну перешкоду. Ідея така, що якщо ми детально розшифруємо біологічні механізми, які породжують свідомість у людському мозку, наприклад, певні електричні частоти або способи інтеграції інформації, то зможемо відтворити їх і на кремнієвій основі. Але є така дуже серйозна проблема. Ми не знаємо, що копіювати. Це так звана складна проблема свідомості, тому що ми досі ще не розуміємо, що саме перетворює електричні сигнали в суб'єктивний досвід, у відчуття, у цей наш внутрішній світ. Висновок такий: поки ми не знайдемо формулу свідомості, ми не зможемо її функціонально змоделювати. І це не є питання там потужності комп'ютера, це просто питання розуміння джерела нашої власної свідомості, якого у нас поки що немає. Яким буде оцей свідомий штучний інтелект? Він же матиме оцей власний внутрішній світ і власний суб'єктивний досвід. Але, звичайно, він буде не людський. Його емоції будуть мати зовсім іншу основу, ніж наші біологічні. Замість того, щоб намагатись зробити його людиною, ми, скоріше за все, створимо якусь нову небіологічну форму свідомого буття. Де вчені шукають свідомість прямо зараз? Ці зусилля вже відбуваються на рівні фундаментальних досліджень, а не комерційних продуктів. Уже зараз створюються чіпи, які фізично імітують структуру біологічного мозку. Вони вже використовують такі спікінгові нейронні мережі, де інформація передається імпульсами, як в наших справжніх нейронах. Мета така – це відтворити фізичну основу складності та інтегрованої динаміки мозку, необхідну для виникнення свідомості.
Дослідники дають штучному інтелекту фізичне тіло, це ось ця робототехніка, щоб він міг відчувати та взаємодіяти зі світом. Ідея полягає в тому, що самоусвідомлення і, можливо, свідомість може виникнути тільки тоді, коли система постійно вирішує проблеми на зразок виживання і повинна підтримувати оцю внутрішню модель самої себе, свого стану, своїх цілей. Це гонка озброєнь між ШІ продуктивністю, це оці сучасні великі мовні моделі, що імітують, і ШІ свідомістю, це вже фундаментальні дослідження, які намагаються створити свідоме буття. І це вже не філософія, це вже реальні інженерні проекти. Наша свідомість – це не просто набір функцій, це здатність до інтуїції, до сенсу, до суб'єктивного досвіду. Штучний інтелект, він може так відповісти на все, що було створено до сьогоднішнього дня. Але справжні зміни, прозріння, нові парадигми, вони народжуються з питання. І коли штучний інтелект він стане ось цим досконалим в відповідях, наша єдина перевага буде в тому, щоб ставити правильні питання. Саме наша свідомість, та, що прив'язана до нашого біологічного смертного досвіду, дає нам здатність до глибини буття і до інтуїції, яка, власне, потрібна, щоб ці питання сформулювати. Якщо ми просто продовжимо імітувати штучний інтелект і будемо ось цією функцією безперервного мислення, або ж не навчимося мислити глибоко, зосереджуючись на формуванні дійсно ключових питань, ми тоді просто деградуємо до цього примітивного інтелекту, до істот, які просто виконують команди і споживають контент. І це наш найбільший ризик. Який ваш план дій, щоб зберегти оцю свою людську перевагу? Перше – це плекайте свідомість. Свідомо знаходьте простір для недумання і оцієї внутрішньої тиші. І це джерело буде вашої інтуїції. Друге – це розвивайте вміння ставити питання, тому що ми рано чи пізно перенесемо функцію збору і обробки інформації на штучний інтелект. Але наше мислення має стати більш сфокусованим на вмінні ставити глибокі, критичні, екзистенційні питання. І ваше майбутнє буде залежати від якості цих питань. Третє – це живіть оцим біодосвідом, не втрачайте зв'язок з власним тілом, з природою, з іншими людьми. Людяність – це наш імунітет. Ваша смертність і ваше тіло дають вам ось цю глибину досвіду, якого ніколи не буде в машині. Свідомість – це не просто перевага, це наша відповідальність. В світі, де машини вчаться думати, наш час повинен бути присвячений тому, щоб навчитись бути.
Друзі, як ви думаєте, чи може штучний інтелект отримати свідомість? Чи можливо взагалі оці всі спроби даремні, тому що свідомість, наприклад, може бути поза мозком? Є такі теорії наукові. Пишіть свою думку в коментарях, дуже цікаво почитати. І, звичайно, підписуйтесь, тому що попереду ще більше цікавих тем, які дозволять пізнати світ, а значить, пізнати себе.